Відновлюють житло після обстрілів у місті Баштанка на Миколаївщині. Російський вогонь знищив понад двадцять будинків, шістнадцять багатоповерхівок пошкоджені. Державний фонд енергоефективності стовідсотково компенсує О С Б Б таких будинків витрати на ремонт розтрощених дахів, фасадів, балконних блоків і заміну вікон. Для міського бюджету така допомога неоціненна, бо відновлення кожного будинку – це мільйони, а грошей бракує. Мешканці ж самотужки не потягнуть. Як триває процес відновлення? Далі у сюжеті.
Люди спали по чотири години по очереді на цих всіх кроваті.
Сергій показує підвал у своїй багатоповерхівці. У перший рік повномасштабної війни тут його родина разом із сусідами ховалися від російських обстрілів.
Тут люди жили е, до того моменту, поки не освободили Херсон. Влаги через дах, все, все що тече отут, оце все воно, це все сире.
Матраци та ліжка набрали вологи, люди сюди вже не спускаються. Втім, Сергій прагне, аби в будинку з'явилося справжнє надійне укриття. Та перед цим, каже, треба полагодити розтрощену покрівлю, бо саме звідти, коли дощить, вода тече аж до підвалу.
Тече і затікає вже, жильці жалуються вже на четвертому місці.
З цих квартир, каже Сергій, сусіди виїхали, бо доки капітально не відремонтують дах, жити тут неможливо.
Нам саме проблема – це криша. Тече на голову, розрушає нам, це, розрушає нам весь дом.
Лиха тут не лише цій багатоповерхівці, а й цілому кварталу приватних будинків наробив ворожий обстріл.
Було два, два мощних удара. Е, я вскочив перший удар, я був в спальні своїй, вскочив потім в коридор. І другий удар такий вже був дуже сильний, що повилітало, я не знаю, процентів вісімдесят, мабуть, вікон повилітало.
Деякі вікна люди вже замінили, самотужки намагалися полагодити і покрівлю та зрозуміли, що не подужають. Тож їхня О С Б Б подалася до програми «ВідновиДІМ» Державного фонду енергоефективності. Тут мають стовідсотково відшкодувати гроші на ремонт покрівлі, фасаду та балконних блоків.
Ми розуміємо, що люди все одно потихеньку повертаються до своїх будинків. Ми розуміємо, що така компенсація дає серйозну надію людям на продовження на сьогоднішній день, можливо, не дуже мирного життя, але якогось мінімального комфорту і можливості повернення до своїх будинків.
Цей будинок також постраждав від ворожого вогню, і він перший в Баштанці, який подав документи на відновлення до фонду енергоефективності. Ремонтні роботи за програмою «ВідновиДІМ» тут вже завершуються.
Ось ця металоконструкція була пошкоджена, і вона одна із перших вже відновлена. Недалеко від нас був приліт, і наш будинок був один із найбільш постраждалих у місті. Своїми силами це було нам не під силу, тому що містечко маленьке, зарплати у людей невеликі. Ми почали шукати шляхи.
Пані Альона показує нам вже відремонтований балкон.
Балкона не існувало взагалі, просто діра була.
Ну і ось так ось тепер гарно зробили.
Від ворожого обстрілу дві тисячі двадцять другого тут розтрощило і вікна, і покрівлю. Зараз її ремонт вже на завершальній стадії. Таких понівечених будинків у Баштанці шістнадцять. Міський бюджет відновлювальні роботи покрити не в змозі.
З боку міської ради виділялися і матеріали будівельні, і залучались інші там благодійні організації, які допомагали людям відновлювати житло. Але в такому масштабі, як це робить фонд, ну, на жаль, не допомагає ніхто. чотири мільйони, які отримав О С Б Б для відновлення, враховуючи, що у нас шістнадцять О С Б Б, то сума для міського бюджету, звісно, непідйомна.
Тож радять О С Б Б постраждалих від російських обстрілів будинків подавати заявки до Фонду енергоефективності на відновлення житла, аби ремонтні роботи починалися якнайшвидше і люди поверталися до своїх осель.
Я закликаю всіх все-таки повертатись до своїх будинків, вірячи в краще, відбудовуватись.
Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.